19 грудня у соборі Різдва Пресвятої Богородиці заледве закінчилося святкове богослужіння, серед великої кількості малечі почалося легке хвилювання. Хвилювалися і батьки, адже їх найдорожчі, дехто вперше, брали участь у театралізованій постановці подарунка Святому Миколаєві. І юні артисти, і глядачі весь рік чекають цей день, адже 19 грудня Святий Миколай обов'язково приносить дітям подарунки. Вже зранку вони знайшли під подушками солодощі, іграшки та найнеобхідніші з дитячої точки зору речі, а потім завітали і до храму, щоб на власні очі переконатися – Святий Миколай цілком реальний, адже він бачить все, чи була дитина слухняною протягом року, чи старалася у навчанні, чи слухалася дорослих. А щоб він не барився, треба йому заспівати його ж улюблену пісню.
Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
І ось він, момент справжнього дива. Білобородий Миколай прямує серед щиро усміхненої малечі. До кожного звертається і в кожного питає про справи. Спілкуючись з малечею, святий Миколай не забуває вручати кожному подаруночок. Десятки малих ангелів обіцяють йому бути чемними наступного року і, здається, вже почали чекати наступного Миколая.